Відбулася чергова сесія міської ради. На ній депутати прийняли зміни до бюджету та заслухали звіт директора міськрайонного центру зайнятості. Окрім основних питань, обговорили й низку земельних. Про хід дев'ятнадцятої сесії розкаже Віталій Васильчук.
За минулий тиждень депутати збиралися двічі. дев'ятнадцяту сесію поділили на два пленарні засідання. Нагадаємо, на останньому з них, позачерговому, міські обранці надіслали звернення до Верховної Ради та президента щодо закону про мови. Друге пленарне засідання пройшло менш емоційно. Згідно з регламентом, на початку сесії тридцять хвилин виділили на депутатські звернення.
Прошу доручити відповідним службам облаштувати урни для сміття поруч з лавками, розташованими на дитячому майданчику біля міського озера, а також прибрати зламану під час буревію гілку верби біля металевого понтону для веслувальників. Знаєте, де це є. Друге звернення. <clears throat> Дане звернення прошу взяти, дане питання під особистий контроль. Прошу вас доручити відповідним службам внести порядок, навести порядок на міському цвинтарі. Вже вкотре, після масового відвідування мешканця міста своїх померлих родичів спостерігається картина бездіяльності та недбалості відповідальних осіб за санітарний стан кладовища. Недостатня кількість місць для складування використаної ритуальної символіки призводить до стихійних сміттєзвалищ по цілому цвинтарю. Сміття скидають в купи скошеної трави, що призводить до великих об'ємів, необхідних для вивозу, утилізації та додаткових витрат.
Після того, як проголосували за порядок денний та доповнення до нього, приступили до обговорення основних питань. Про уточнення міського бюджету на дві тисячі дванадцятий рік доповіла Ганна Бакай, начальник фінансового управління міської ради.
Практично уточнення міського бюджету відбувається за рахунок збільшення субвенцій з обласного бюджету на надання матеріальної допомоги на відшкодування збитків, завданих пожежею в сумі дві тисячі. І по бюджету розвитку робиться перекидка з одного, з одних об'єктів на другі об'єкти. На влаштування покрівлі по вулиці Довбуша житлового будинку триста тисяч збільшуємо. Зменшуємо з котельні десятої школи по січових стрільців тридцять сто п'ятдесят тисяч. І з реконструкції приміщення по Франка під гуртожиток житлоінфоцентр. сто п'ятдесят тисяч зменшуємо.
Про програму зайнятості населення міста Коломиї на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки доповів директор міськрайонного центру зайнятості Мирослав Мацьків. Питання створення робочих місць актуальне для міста. Крім того, бракує фахівців у певних галузях, до прикладу, будівництво, у той час, коли є надлишок випускників вишів інших спеціальностей. Тому програму активно обговорювали.
Фінансування планується за кошти фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття. Тобто наші, наші кошти, коштів Органів місцевого самоврядування не передбачено. У створенні нових робочих місць є наші заходи, тобто активні заходи, якими ми маємо на це кошти. Це є в першу чергу створення додаткових робочих місць шляхом надання дотацій.
Програму після обговорення ухвалили. Також внесли зміни до статуту комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Депутати проголосували за надання згоди на закупівлю автомобіля для міської ради, щоправда, з уточненнями.
Ми обговорювали питання як політичне з головами фракцій, з кожним обговорено, якщо буде одностайна думка, воно тільки буде здійснюватися. То, що ми прийняли минулий раз статутний фонд, воно протизаконно. Тобто за бюджетні кошти такі речі робити не можна. Тому виноситься рішення за рахунок доходів, власних доходів підприємства.
Загалом на другому пленарному засіданні дев'ятнадцятої сесії міські депутати обговорили багато питань. Велика частина із них – земельні. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події Ен Те Ка».